Лісова пожежа, що вирує на околицях Лос-Анджелеса, перекинулася на Голлівудські пагорби, район, де стоять будинки багатьох знаменитостей. П'ять інших пожеж у цьому районі вже забрали життя щонайменше п'ятьох людей і знищили коло тисячі будинків. Також у близько мільйона мешканців зникло електропостачання. Пожежна служба Лос-Анджелеса оголосила евакуацію з району, де розташований кінотеатр. У ньому проводять церемонію вручення премії «Оскар». До речі, саму церемонію через стихійне лихо вже відклали на кілька днів. Пожежа вирує прямо над Голлівудським бульваром і його алеєю слави. За шосе на пагорбах розташований знаменитий знак Голлівуду та обсерваторія Гріфіта. Щодо будинків знаменитостей у районі Пасифік Палісейдс, то ця пожежа може виявитися найдорожчою в історії США. За деякими даними, збитки від неї вже становлять 57 мільярдів доларів. Відомо, що вогонь знищив пляжний будинок Періс Гілтон. Також постраждали будинки Аманди Мур та Бена Аффлека. Повідомляють, що евакуація поширилася й на райони, де стоять будинки Марка Геміла, Джеймі Лі Кертіс, Адама Сендлера, Тома Генкса та Стівена Спілберга. Пожежа спалила каньйон Темаскаль, популярний туристичний район, оточений багатими кварталами. Перекинулося полум'я і на знаменитий бульвар Сансет. Воно пошкодило середню школу, яка з'являється у багатьох голлівудських фільмах. Тематичний парк Universal Studios Hollywood на день закрився через дим і сильний вітер, а в Universal Studios скасували знімання багатьох серіалів.